Нашим експертом, запрошеним до ефіру, Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, вітаємо.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Отже, є інформація, що дрони, які були застосовані в цій інформації, були придбані вже на території Росії, та й, власне, комплектування їх там відбувалося. І, можливо, ви заперечите, можливо, ви маєте іншу інформацію, але цікаво, що це за дрони були?
Ну, за наявною інформацією, тобто мова йде і про те, що дрон вдалося ідентифікувати. Можна сказати, що першу детальну фотографію самого дрона показало видання Цензорнет, і воно вже якби знімає момент того, де вони саме, скажімо так, були замовлені, виготовлені. Більше того, ця фотографія, завдяки неї вдалося ідентифікувати дуже надійно самого виробника цих дронів в Україні. І після такої ідентифікації ми звернулися до власних джерел та отримали те, що з величезною долею ймовірності, ну, якби все окей, все правильно, мова йде про дрони під назвою «Оса» від української компанії First Contact. І на це вказує, ну, перше, знов таки, ну, була б фотографія, якщо є можливість вивести, то було б, ну, просто краще показати на фотографії, чим на пальцях пояснювати, про що йде мова. Але мова саме йде про цей дрон, який має дуже такі характерні речі, які відрізняють його від інших FPV-дронів. Мова йде про доволі специфічну конструкцію з закритою рамою, де вся електроніка і вся проводка схована всередині. І вибір такої конструкції, такого дрона з такою конструкцією цілком зрозумілий, тому що треба якось було їх доставити, зібрати, а після цього по російських дорогах в цих вуликах ще вести. І якщо там була б, ну, відкрита стандартна конструкція зі скелетоподібною рамою, то, ну, це не так надійно, як захищена конструкція, закрита. Наступний аспект – цей дрон, за заявою виробника, його характеристики є публічними, і виробник його публікує все це, то цей дрон має дуже таку важливу рису, він може працювати навіть у штормовий вітер. Тобто там доволі потужні двигуни стоять, і він може працювати при швидкості вітру понад 20 метрів за секунду. Зазвичай мова йде, коли, наприклад, для розуміння, от у Мавіка стандартний порог 11 метрів за секунду. І знов-таки, коли мова йде про планування такої операції, в тебе ж немає можливості обрати, замовити погоду, і тому і такий фактор дуже важливий. Щодо таких характерних полозів, то знов-таки завдяки фотографії від Цензорнет, то стало зрозуміло, що це і була вибухова речовина, точніше, це і був бойова частина, це спеціальні сформовані бойові частини у вигляді кумулятивних зарядів, таких продовгуватих, які просто-напросто перерізали лонжерони, в тому числі літаків. Там, якщо от на одному з таких відео, яке знято з дрона, там на одному з кадрів видно, коли відбувається вибух, такий найбільш смачний кадр, коли відбувається вибух цього дрона, і просто у Ту-95 крило йде на землю. Це якраз через те, що лонжерони були перерізані кумулятивною струєю. Окрім того, у цих місцях, куди били ці дрони, в місця, такі, от, наприклад, на карті у малюка намальовані такі хрестики, то вони от зроблені спеціально були так, тобто атака була в спеціальні місця підібрана, тому що, зокрема, у Ту-95 цьому проміжку між фюзеляжем та першим внутрішнім двигуном знаходиться якраз корінь крила. Це дуже така напружена конструкція, там три лонжерони одразу, і поряд знаходиться і центроплан, знаходиться двигун, на якому шасі, тобто вона дуже напружена. І там вже паливний бак одразу. Тобто дуже правильне місце підібране для удару, якраз от зараз видно. А щодо Ту-22М3, то били у центральну частину фюзеляжу одразу перед хвостовим горизонтальним стабілізатором. Там знаходиться центральний паливний бак, і він також над центропланом. Для розуміння, коли мова йде про пожежу або просто пошкодження центроплану, це те, що борт списується. Тому що для розуміння, літаки збираються з алюмінієвих сплавів, температура плавлення алюмінія 650 градусів. При менших температурах він вже починає тікти, втрачати конструктивну міць. У літака не передбачена заміна центроплану, тому що це і є якби основа, корінь самого літака, тобто це найважливіша конструкційна його, якби, його конструктивне місце саме там. Тому пошкодження центроплану – це оце. Це літак на звалище йде. І ну, це, от, наприклад, от те, що відомо про цим дроном, як мінімум на зараз.
Пане Олеже, наскільки унікальною загалом є ця спецоперація і чи було в історії сучасних воєн щось подібне?
Ні, ніколи Україна не писала історію. І дуже, на мій погляд, неправильно там тягти те, що от Росія написала, мовляв, Перл-Харбор. Це не Перл-Харбор. Україна написала власну історію. Якщо прослідкувати про те, як у фахових джерелах пишеться про ці події, вони не шукають аналогії, вони пишуть те, що Україна провела операцію «Павутина» вперше в історії. Нічого подібного ніколи ніхто не робив. Тобто це абсолютно унікальна річ, і вона увійде в історію так, як ми її назвали. Не як повторення чогось чи щось подібне на чогось. Ні. Саме все інше буде подібно до цього. І саме якби СБУ, Сили оборони України, і вписали себе в історію в черговий раз цією операцією. І вона буде основою для всіх інших, і буде з нею порівнюватись як і за методами, так і за засобами, так і, звісно, за ефективністю. І треба розуміти, що ця операція, вона унікальна хоча б через те, що Україна уразила третину повітряної компоненти ядерної тріади Російської Федерації і показала те, що у ворога немає можливості безкарних цих ударів з далекобійними крилатими ракетами Х-101 для вбивства українців, для продовження цієї геноциду. Вони робили це безкарно, ми не могли дотягнутися до цих літаків, і ніхто навіть не міг передбачити, що можливо реалізувати настільки складну і настільки ефективну операцію за рахунок саме цих безпосередньо FPV-дронів, які за дуже складною схемою реалізації були, ну, атакували ці авіабази.
Багато яких речей і операцій вони є такими собі випробувальними, тому що вони мають певний термін в часі розтягнутий. Тут все відбулося одномоментно, і якщо зараз Служба безпеки України вписала себе в історію, то які наслідки, які прецеденти в подальших диверсійних війнах майбутнього це створює?
По-перше, саме те, що є можливість у неядерної країни атакувати ядерну компоненту.
Угу.
Це вже те, що раніше вважалось неможливим в принципі. І зараз, насправді, в першу чергу у США одразу після того фурору, вони реально все західні авторитетні джерела це сприйняли як фурор, цю атаку. І атаку фурор України.
Ну, зрозуміло, після вау-ефекту приходить певне розуміння.
Але після вау-ефекту він прийшло розуміння. І банальне питання, навіть одне з видань The Warzone, воно питає, таке от риторичне питання, а чи захищені американські стратегічні бомбардувальники від подібних атак? І скільки, можливо, китайських фур катаються зараз по США? Чи зможуть це зробити? Тобто це перехід реально у нову площину реалізації можливостей завдяки дронам. І ми розуміємо, що дрони лише зараз роблять свої перші кроки. І наступна, наприклад, ітерація, ну точніше не так, якщо так брати, то навіть ці дрони цілком можливо мали алгоритми штучного інтелекту з автонаведенням. А тепер можна зробити крок далі і проаналізувати, а що буде, коли дрони будуть мати повноцінний штучний інтелект з можливістю самостійної ідентифікації цілей, коли оператор вже просто не потрібен, коли, умовно кажучи, навіть автомобіль, ну, тобто вантажівка може бути безпілотною, ну, тому що є електроавтомобілі, які можуть рухатись самостійно, є вантажівки ті самі, які можуть умовно рухатись самостійно на автопілоті. Тобто людей там не потрібно, і він може знаходитись за рахунок сучасних систем передачі інформації, того самого Starlink, взагалі де завгодно.
І як цією загрозою тепер проти неї, ну, її треба враховувати. І те, що Україна, вочевидь, буде масштабувати вже досягнуте, і будемо сподіватися, що павутина не стане, ну, буде і сіквели, і триквели цієї операції не менш успішні, то, звісно, то світ має готуватися і до того, що рано чи пізно, але такі не лише ми це будемо робити.
Що ж, дуже дякуємо вам за відповіді, за цю розмову. Олег Катков, воєнний експерт, головний редактор Defense Express, долучався до нашого ефіру.